Пробую найдешевший обід в моєму житті. І скажу чесно, це навіть вигідніше, ніж готувати вдома. Ціна буде в кінці. Цей заклад дуже часто потраплявся мені в TikTok, але я ніколи не вірила, що за такі гроші можна взагалі щось поїсти. Тож вирішила перевірити. Це Полтава і їх місцеві галушки — це те, що має спробувати кожен гість міста. Тож ніякого борщу, окрошки чи ще чогось, беру традиційну страву. Так як я на дієті, замовляю меншу порцію і узвар. Тут самообслуговування, і це трохи бісить, але згадую про ціну обіду, і все стає на свої місця. В малу порцію входять три галушки із свининою всередині. Я думала, що не наїмся, але вони дуже ситні. Щодо самого закладу, тут чисто, охайно, але мені не зайшло. А ось по галушках, то вони і справді дуже смачні. А тепер шок! Порція галушок із узваром коштувала мені лише п'ятдесят шість гривень. Як це взагалі можливо в двадцять четвертому